Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекає битва P два P Earn Games. Honeywood проти Big Time. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю всіх на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику, знову ж таки, битва P два P Earn Games ігор. А якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, а це Big Time. Яку гру обереш саме ти? Приємного перегляду, а ми починаємо. Розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це Big Time. Отож, про проект Big Time. Big Time – це безкоштовна багатокористувацька рольова гра, яка поєднує швидкі бойові дії та пригоди в часі та просторі. Досліджуйте стародавні таємниці та футуристичні цивілізації, пробиваючись крізь історію. Збирайте рідкісні предмети Ен Еф Ті і жетони, борючись із, е, борючись і перемагаючи ворогів. Збирайте внутрішньоігрові предмети та жетони, створюйте Ен Еф Ті та спілкуйтесь з друзями. Безмежне середовище та пригодницькі екземпляри дають вам нескінченну відтворюваність. Варіанти ігрового процесу безмежні. Окей, їдемо далі. Історія. Людство на межі вимирання, стіни простору часу руйнуються, різні епохи історії стикаються разом, а сили темряви проникають крізь сльози в часі. В часі. Але й надія є. У кінці всесвіту стоїть стародавнє та таємниче місто прибульців, де Evermore Academy зібрала найвидатніші уми та героїв за всю історію. Разом об'єднані воїни проведуть останню битву, щоб рятувати всю історію від краху в, в порожнечу. Нескінченні пригоди. Big Time використовує процедурну генерацію, щоб створити цікавий і новий досвід у кожній битві. Процедурна генерація використовує алгоритми, які використовують створені людиною ресурси для створення унікального середовища, цілей і ворогів для кожного пригодницького екземпляра. Нескінченні пригоди. Big Time використовує процедурну генерацію, щоб створити цікавий і новий досвід у кожній битві. Процедурна генерація використовує алгоритми, які використовують створені людиною ресурси для створення унікального середовища цілей і ворогів для кожного пригодницького екземпляра. Отож, про проект Honeywood. А, окей, перейшовши плавненько, давайте розпочнемо з Honeywood, продовжимо верніше. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння, це P два P Earn блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космоса. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку я, власне, не вірив власним очам, але це і справді так. Як можна заробити? Перший варіант – це заробити, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. Ну і, звісно ж, третій варіант – це е, набагато він простіший, власне, це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це є єдина та потужна система. Це, власне, професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. Цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед гри партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже е, відомі обличчя, а це той самий Cosmos, BitMart, OKEx, DAOstarter та інші.
Про що це нам говорить? Правильно, Honeywood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно круто. Порівняння Honeywood та Big Time. Big Time – це гра із жанру P два P Earn, котра є власне непоганою, але й однозначно є куди рости, погодьтеся. А в свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою та, звичайно ж, можливість удосконалення своїх розумових навичок та інше. Підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав Honeywood. Тому вітаємо його із перемогою. Свій вибір я зробив, і це Honeywood. Буду і надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. Отож, до нових зустрічей в наступному випуску. Усім бувайте!